Чергова проблема, прес-центр треба буде виселяти з займаного приміщення. Тому що договір оренди, тут одна сторона, директор в особі, в особі директора Басараби. Такої особи немає. Є, згідно рішення, є редактор газети. Тому я договір оренди такий не підпишу і комунальний не підпишу.
Проект рішення про звільнення директора прес-центру Кузнецовської міської ради до уваги колег-депутатів запропонував Юрій Михайлович Кравець на засіданні п'ятнадцятої сесії Кузнецовської міської ради двадцять дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року.
Прес-центр Кузнецовської міської ради єдиний у Рівненській області, на утримання якого з міського бюджету виділяється майже триста тисяч гривень на рік. Для прикладу, Володимирецький район виділяє на газету шістдесят тисяч, Зарічанський тридцять п'ять, Костопільський вісімдесят, Сарненський сімдесят п'ять. При цьому тираж відповідних газет складає від п'яти до дванадцяти тисяч примірників. Передплата газети «Вісті» на перше півріччя цього року склала чотириста тридцять вісім примірників, а в другому півріччі довіра до міської газети ще впала. Її передплатили всього чотириста двадцять читачів. Це при тому, що у місті понад дванадцять тисяч поштових скринь. Всього тираж газети «Вісті» на сьогоднішній день вісімсот шістдесят примірників. Висновок очевидний: при достатньому фінансуванні, фінансуванні газета «Вісті» не є популярною серед мешканців міста, міста, бо вважається продукцією низької якості. Комісія, яка була створена розпорядженням міського голови ще у квітні, проаналізувавши роботу прес-центру, наголосила: прес-центр керується в своїй діяльності статутом, який не зареєстрований в встановленому порядку і є неправомочним. Ставиться під сумнів легітимність директора прес-центру, оскільки не проведена процедура призначення його засновником, тобто міською радою. двадцять сьомого серпня дев'яносто сьомого року прийнято рішення міської ради про, ради про призначення на посаду редактора газети «Вісті». Згідно наданих документів встановлено, що директор прес-центру є головним редактором міської газети, а не навпаки. Керівництво роботою прес-центру здійснює редактор. Незадовільною викона-, визнана робота в плані рентабельності і популяризації друкованого засобу масової інформації. Комісія зау-, зауважила і на інші недоліки в роботі прес-центру. Про це детально йдеться, йшлося в її висновках, які вже неодноразово були озвучені. За результатами аналізу роботи прес-центру комісія в своїх висновках визнала його роботу неефективною та незадовільною і запропонувала внести кардинальні кадрові зміни, зокрема звільнити з посади керівника редактора та провести призначення директора прес-центру. Сьогодні в місті є в наявності чотири періодичні засоби масової інформації рекламного характеру. Це свідчить про високий попит на ринку реклами та оголошень, що подаються через ЗМІ. Про рівень рентабельності даних ЗМІ можна судити по безкоштовному способі їх розповсюдження, де усі затрати покриваються за рахунок рекламодавців. Газета «Вісті», не маючи собі конкурентів по доступу до важливої інформації міста, роботи міськради та виконкому, дотаційному фінансуванню, могла б стати лідером серед місцевих ЗМІ і покривати витрати за рахунок власних доходів, які може забезпечити реклама. Та, як показує досвід, цього можна досягнути лише за умови вмілого, ефективного менеджменту. І цього, вочевидь, найбільше бракує нашому прес-центру. Керівництво Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України на підставі діяльності редакції газети «Вісті» та міського радіовісника пропонувало вжити заходів з метою кардинального вдосконалення діяльності засобів масової інформації, засновники яких є Кузнецовська міська рада. Незрозуміло, чому Кузнецовськ дозволяє собі розкіш газету вартістю сім гривень, при тому, що є безліч нагальних проблем, на вирішення яких можна спрямувати вказані кошти. Після оприлюднених висновків комісії, що вивчала діяльність прес-центру, його керівник мав достатньо часу, аби спрямувати зусилля колективу на підняття рейтингу видання і налагодження ефективної роботи. Адже не секрет, що саме від організаторських і творчих здібностей керівника значною мірою залежить те, якою буде газета чи радіо, і матимуть вони право на життя в умовах конкуренції. Натомість керівник прес-центру закликає виділити з міського бюджету на розвиток, на підтримку центру наступного року вже не триста тисяч, як в минулому, а чотириста сорок тисяч.
Депутати виявили бажання по цьому проекту рішення голосувати таємно, у результаті чого голова лічильної комісії Ольга Михайлівна Ципан оголосила невтішний вирок діючому директору прес-центру Андрію Андрійовичу Басарабі.
При підрахунку голосів депутатів п'ятнадцятої сесії Кузнецовської міської ради шостого скликання лічильна комісія встановила: кількість виборчих бюлетенів для голосування, одержаних лічильною комісією – сорок один. Кількість депутатів, внесених до списку для голосування – сорок один. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – дев'ять. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетені – тридцять два. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – тридцять два. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – нуль. Кількість голосів депутатів поданих за – двадцять один, проти – сім, утримались чотири. Цей протокол, що містить дві сторінки, складено в одному примірнику. Голова лічильної комісії Ципан, секретар лічильної комісії Шарко.